Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Ростислав Володимирович – непересічна постать історії давньої Русі. За своє недовге життя він першим залишився без батькової спадщини, яку спробував повернути собі, встиг покнязювати в кількох землях, побити горшки зі своєю родиною та стати небезпечною особою для Візантії. А ще він засновник першої галицької династії князів Ростиславичів, яка була при владі понад сто років. Збір на дрон для одного з підрозділів десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» завершено. Сьогодні він відправляється до нашого земляка на передову. Щиро дякуємо усім, хто долучився до нашого збору. Продовжуємо допомагати нашим воїнам та спільно наближати нашу перемогу. Князь Ростислав був сином Володимира, найстаршого сина Ярослава Мудрого та, відповідно, його найстаршим онуком. Народився він біля тисяча тридцять восьмого року. Батько з тисяча тридцятих років правив у Новгороді, і другий за престижністю князівський престол мав успадкувати його єдиний син. Очолював Володимир і славнозвісний невдалий похід Русі на Константинополь у тисяча сорок третьому році. Але прогнозована щаслива доля оминула Ростислава. Справа в тому, що князь Ярослав Мудрий через збільшення чисельності так званої династії Рюриковичів вніс обмеження у практику успадкування престолів, за яким син втрачав право на престол, якщо його батько помер за життя діда. І першою жертвою цих змін став його найстарший внук Ростислав Володимирович. Ярослав Мудрий, як багато з вас знає, помер у тисяча п'ятдесят четвертому році, тоді як його старший син Володимир у тисяча п'ятдесят другому. Князем в Новгороді став його брат Ізяслав, а пізніше син останнього Мстислав Ізяславович. А Ростислав стає першим князем-ізгоєм. У літописах наступна згадка про нього датується тисяча шістдесят четвертим роком, коли він захопив Тмутаракань. Що ж він робив цих дванадцять років? Російський історик вісімнадцятого століття Василій Татіщев, якому були доступні літописи, які не збереглися до нашого часу, писав: Ростислав, син Володимира, внук Ярослава, якому після смерті батька були дані у володіння Ростов і Суздаль, а після смерті Ігоря переведений дядьками у Володимир на Волині, і незадоволений отриманим, прийшовши, взяв Тмутаракань, а Гліба, сина Святослава, вигнав. З ним же були Порей і Вишата, діти Строміли Новгородського. Також він згадує хрещене ім'я Ростислава Михайло та про те, що його дружина була угоркою.
Звісно, до цих свідчень треба ставитися з осторогою, аналізуючи та порівнюючи з іншими доступними джерелами. Але незаперечною є якраз ця остання згадка. Справа в тому, що про угорський шлюб князя Ростислава не згадується у руських літописах. А натомість, єдине джерело наявне нині міститься у хроніці про давні і новітні діяння угрів, так званій ілюмінованій хроніці, укладання якої відноситься до чотирнадцятого століття. І ця хроніка не була відома Василю Татіщеву, тому до його свідчень можна ставитися з більшою довірою. Загалом, прямих свідчень про те, що до захоплення Тмутаракані у тисяча шістдесят четвертому році він володів якимись землями, ми не маємо. Але стверджувати те, що він був повноцінним князем-ізгоєм, теж не варто. Проте батьківські володіння йому вже не світили. Слід сказати, що в цей період почали з'являтися нові князі, позбавлені своїх земель. Насамперед, за це слід у лапках подякувати тріумвірату Ярославовичів. У тисяча п'ятдесят сьомому році, після смерті В'ячеслава Ярославовича і у тисяча шістдесятому році Ігоря Ярославовича, своїх рідних братів, вони усунули їх дітей від влади, перетворивши на ізгоїв. Цим вони заклали основу майбутніх міжусобиць. Навряд чи вони пожаліли Ростислава, адже за прийнятим правом престолонаслідування саме він мав би посісти київський престол після смерті всіх синів Ярослава Мудрого, а не їхні нащадки. Отож, щодо питання про володіння Ростовом і Суздалем, думки істориків розділилися. Одні виступають за, інші проти. Набагато цікавішою є думка, що після тисяча п'ятдесят четвертого року, після смерті свого діда, він отримав у володіння червенські міста та землі, які стали основою Галицького князівства. Український історик Микола Котляр писав: «Зате, начебто слушно виглядає припущення того ж Михайла Грушевського, згідно з яким Ростислав Володимирович одержав за рядом територію майбутньої Галицької землі – Перемишльську, Теребовльську і Звенигородську волості, і був потім вигнаний звідти дядьками. Адже цей онук Ярослава на час передсмертної хвороби діда був уже дорослим княжичем, і Ярославу, можна думати, довелося дати йому волость, що могло статися між тисяча п'ятдесят другим і тисяча п'ятдесят четвертим роками. Історик взяв до уваги ту обставину, що за рішенням Любецького князівського з'їзду тисяча дев'яносто сьомого року Перемишль і Теребовль були закріплені за Володарем і Васильком Ростиславичами, як надання Всеволода Ярославича. Але тоді навіщо було б Ростиславу Володимировичу тисяча шістдесят четвертого року залишати престижний волинський стіл задля закутної, оточеної половцями Тмуторокані, де до того ж сидів син Святослава Ярославича Гліб?
На Любецькому з'їзді був визнаний отчинний принцип володіння землями, тому природним буде думати, що Ростиславичі добивалися там закріплення за ними отчини і так і одержали її. В історіографії домінує думка, за якою близько тисяча вісімдесят четвертого року Рюрик, Володар і Василько Ростиславичі одержали від Всеволода Ярославича батьківські волості, що пізніше стали складовими частинами новотвореного Галицького князівства Володимирка Володаревича. Можливо, Всеволоду Ярославичу спало на думку узаконити володіння Ростиславичів. Зовсім по-іншому сталося з їхнім батьком, котрий зробився першим на Русі князем-ізгоєм, що втратив волость або не мав її. До речі, на каналі є відео про найвідомішого князя ізгоя Русі Івана Ростиславича Берладника та загадкових берладників. Посилання на нього є в правому верхньому куті екрану. Отже, десь в тисяча п'ятдесят четвертому — тисяча шістдесятому роках Ростислав володів галицькими землями, а в тисяча шістдесятому році став правити на Волині. І в цьому контексті слід згадати про його тісний зв'язок з Угорщиною. Його дружиною була Ланка, донька угорського короля в тисяча шістдесятому — тисяча шістдесят третьому роках Бели Першого. У тисяча сорок восьмому році його бездітний дядько Андрій Перший надав йому в управління третину королівства та оголосив спадкоємцем престолу. Але згодом у нього народився син, і у тисяча п'ятдесят сьомому році він заповів корону йому. Бела Перший підняв повстання і переміг у тисяча шістдесятому році. І десь в цей період обидва князі налагоджують контакти, і Ростислав одружується на доньці угорського короля. Пізніше це не могло статися, бо на рік смерті князя Ростислава у тисяча шістдесят сьомому році в нього було вже троє синів. Цей шлюб був вигідний для руського князя, адже рідні сестри польського князя Мешка Другого були дружинами Бели Першого та князя Ізяслава Ярославича, одного з тріумвірів, якому належав Новгород, тому Ростислав міг мати якийсь важіль впливу при київському дворі. Шлюб не можна назвати нерівним, адже наш герой, як вже згадувалося, мав першочергове право очолити Русь після смерті всіх синів Ярослава. Також, можливо, цей союз сприяв утриманню ним Волині від Ізяслава, який хотів тримати небезпечного конкурента подалі від Новгорода. У тисяча шістдесят третьому році помирає Бела Перший, і угорський престол посідає син Андрія Першого Шаламон, який був також і сином доньки Ярослава Мудрого Анастасії та, відповідно, племінником вже згадуваного Ізяслава. Ростислав втратив свого покровителя, тому не дивно, що у тисяча шістдесят третьому — тисяча шістдесят четвертому роках він втрачає і Волинь. Наразі важко сказати, як саме відбулося позбавлення бенефіція на цій землі. Чи то Ізяслав сам так вирішив, чи, можливо, Ростислав підтримав синів Бели Першого у боротьбі проти нового короля. Але цікавим є те, що тут знову виринає Новгород.
У Тверському збірнику шістнадцятого століття вказано, що Ростислав втік до Тмутаракані з Новгорода. На думку радянсько-російського історика Дмитра Лихачова, Тверський збірник у частині до тисяча сімдесят четвертого року містить окремі статті початкового зводу, укладачем якого був відомий літописець та церковний діяч Никон, який кілька разів був у Тмутаракані, тоді коли там князював Ростислав. Вчені припускають, що Ростислав міг спробувати захопити владу в Новгороді, де мав якусь підтримку і де добре пам'ятали його батька. Тим більше разом з ним в Південне князівство втекли ще два новгородських воєводи. Ось як цю подію та перипетії боротьби за ці землі описує повість минулих літ. У рік тисяча шістдесят четвертий утік Ростислав, син Володимирів, онук Ярославів, до Тмутороканя. І з ним утік воєвода Порей і Вишата, син Остромира, воєводи Новгородського. І прибувши, вигнав він Гліба Святославича із Тмутороканя, а сам сів замість нього. У рік тисяча шістдесят п'ятий рушив Святослав на Ростислава до Тмутороканя, і Ростислав отступив геть із города, не боявшись його, а не хотячи проти стрия свого оружжя взяти. Святослав же, прийшовши до Тмутороканя, знов посадив сина свого Гліба і вернувся до себе. А прийшовши знову назад, Ростислав вигнав Гліба і прийшов Гліб до отця свого. Ростислав же, прийшовши, сів у Тмуторокані. Тут князь Ростислав розгорнув бурхливу діяльність. Він здійснював походи на Кавказ і підкорив касогів та цілий ряд сусідніх племен. Значно зростає його вплив у всьому Криму. Чимало вчених вважають період його правління найвищим піком розвитку Тмутороканського князівства. У тисяча шістдесят шостому році мешканці Феми, тобто військово-адміністративної одиниці, Херсонес, запросили у візантійського імператора Константина Десятого торгівельні привілеї, але він відмовив. У відповідь населення повстало. Невідомо, чи Ростислав приклав якось до цього руку, але візантійці, схоже, реально боялись зростання його впливу, а також прагнули приєднати Східний Крим і Тамань. Подальші події так описує повість минулих літ. У рік тисяча шістдесят шостий, коли Ростислав Володимирович сидів у Тмуторокані і брав данину в Касогів і в інших землях, то греки, убоявшись його, послали туди з обманом Катепана, тобто правителя Феми Херсонес. І коли той прибув до Ростислава і ввійшов йому в довір'я, то складав йому честь Ростислав. І одного разу, коли пив Ростислав із дружиною своєю, сказав Катепан: «Княже, хочу я за тебе пити». І той мовив: «Пий». Він тоді, випивши половину чаші, половину дав князеві пити, притиснувши пальцем у чашу, бо мав він під нігтем смертну трутизну. Катепан дав її князю, прирікши смерть за вісім днів. І той випив, а Катепан, прийшовши до Корсуня, сказав, що в сей день помре Ростислав. Так воно і сталося. А сього Катепана побили камінням люди корсунські, тобто херсонеські.
Був же Ростислав муж доблесний у бою, а на зріст ставний, і красним лицем, і милостивий до убогих. Помер же він місяця лютого в третій день, а тоді покладений був у церкві Святої Богородиці у Тмуторокані. Також є припущення, що візантійці отруїли Ростислава з намови Святослава Ярославовича, який хотів повернути ці землі для себе та своїх синів. Після смерті свого чоловіка Ілона Ланка виїхала до своїх братів в Угорщину, проте Ізяслав Ярославович не дозволив їй забрати синів Ростислава – Рюрика, Володаря та Василька. Не в останню чергу, завдяки своїм угорським зв'язкам їм вдалося утвердитися на галицьких землях у вісімдесятих роках одинадцятого століття. Княгиня ж була ще живою, оскільки відомо, що після тисяча дев'яносто першого року вона повернулася до синів на Русь і у тисяча дев'яносто дев'ятому році разом з Володарем перебувала в обложеному ворогами Перемишлі. Ну а життя та діяльність його синів – це вже інша цікава історія. Щиро дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі. Пишіть теми, які вас ще цікавлять. Разом ми сила!